Є знижки представляють єдині знижки на Долоксен Стронг Гель 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощ. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Є знижки представляють єдині знижки на Едем 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Мені б через півгодини стало дуже зле, дуже зле. Мені почала боліти голова, почав боліти живіт, піднялася температура, почало нудити.
Так, 29-річний Дмитро розповідає про своє отруєння. Хлопець поласував молочними продуктами, які декілька днів простояли в холодильнику.
Буває таке, що по 6 годин немає світла, ну, грубо кажучи, по півдня. І ось так і сталося.
А от наша наступна героїня Ганна вирішила приготувати святкову вечерю для свого чоловіка, який повернувся з військового відрядження. За день до зустрічі придбала червону рибу. А вже наступного дня жінка приготувала вечерю.
Я її відкриваю, помила, вона ніби нормальна. І по кольору, і по запаху. Я думаю, та, червона риба, що з нею буде? І буквально через там годинку я її поставила вже на стіл.
Одразу після вечері чоловікові Ганни стало зле.
В нього була температура. Тіло фізично під час цієї спеки вже важко, а коли піднімається температура, важко утричі.
На щастя, усе закінчилося без госпіталізації, адже рибні отруєння вважаються одним із найнебезпечніших. Але так щастить не всім, каже лікарка-інфекціоністка Євгенія Менджуліна. Тому з важкими симптомами отруєння радить звертатися за медичною допомогою.
Особливо це стосується дітей. Діти зневоднюються буквально за декілька годин. Ми зневоднені і за рахунок того, що підвищена температура на вулиці, ми дуже багато втрачаємо вологи і з потом, і з диханням.
Якщо ж симптоми отруєння не важкі, лікарка радить.
Одразу необхідно прийняти кількість сорбенту певну, запити великою кількістю рідини. Немає високої температури, день плюс-мінус ви відчуваєте себе вже під вечір нормально, то так, звісно, це отруєння можна перенести самотужки.
Тож як правильно зберігати продукти під час спеки та блекаутів і який строк їх споживання? Ми вирішили запитати у лікаря з гігієни Аліси Сотнікової.
Температура зберігання продуктів у холодильнику повинна бути не більше 4 градуса. Але коли відключають електроенергію, то температура в холодильнику стрімко росте вгору. І от вже така температура без електропостачання може бути протягом 4 годин.
Для того, щоб контролювати температуру вашого холодильника, лікарка радить використовувати звичайний кімнатний термометр. А от щоб підтримати холод, пляшки з замороженою холодною водою.
Тільки відключили електроенергію, ви ці пластикові пляшечки переміщаєте у холодильник.
Лікарка каже, за умови відключення світла не слід довіряти термінам зберігання продуктів, які зазначені на упаковках.
Харчові продукти, які заявлені в деклараціях, які заявлені в технічних умовах виробника, скільки може зберігатися продукт, можна зразу сказати, що терміни зберігання майже вдвічі повинні бути зменшені.
Отже, м'ясо та риба можуть зберігатися до 24 годин. Свіжі курячі яйця можна тримати в холодильнику до 30 діб, а от термічно оброблені – до 12 годин. Молочну та кисломолочну продукцію зараз потрібно зберігати вдвічі менше від заявлених строків виробника, у відкритому вигляді до 12 годин. Відкриті рибні консерви мають бути спожиті протягом 12 годин, а молочні ковбаси та сосиски – протягом 36 годин.